Ще одне цікаве питання. А чи підходять регенеративні методи для мого масштабу господарства? Багато хто думає, що регенеративне землеробство підходить тільки для маленьких господарств чи якихось експериментальних полів. Але це міф. Серед наших спікерів є різні господарства. Є одноосібник, який успішно впроваджує ці методи на десятках гектарів, і є власник кількох господарств, який випробує інноваторські підходи на тисячах гектарів. І знаєте, у кожного з них є чому повчитися. Регенеративні практики – це не шаблон, а гнучкі рішення, які адаптуються до будь-якого масштабу. І ми покажемо, як почати навіть з невеликих змін, щоб побачити результат і впевнено рухатись далі. Ваш масштаб – це не перешкода, це можливість адаптувати те, що вже працює у колег із різних господарств. І обов'язково приходьте на Реагро 25. Тут ви знайдете рішення, які працюють саме для вас.